Ні ворогами, не за владу, славу чи гроші, і пам'ятають береги Черемошу, не сховались, лишились, вони знали, за що вони бились, за рідну землю, сироти дівочі, вони стояли до кінця проти ночі, братами лісними, вони лишились назавжди молодими.
Свої позиції щодо того, що відбувається в українській державі сьогодні. Ми зібралися всі для того, щоб після 3 років, які пройшли після Революції Гідності, підвести якусь риску, дати собі якийсь звіт. Пробуджується природа, сьогодні вже березень, весна, і має бути весна і в нас. Ми маємо побачити світло в кінці того темного тунелю, який після революції, на жаль, ми побачили його. На жаль, бариги прийшли до влади. На жаль, бариги не хочуть, щоб українська держава розвивалася. На жаль, ці бариги сьогодні на найвищих державних керівних посадах. Тому ми сьогодні прийшли для того, аби розпочати таке віче перше. Це з ініціативи трьох організацій «Свободи», Правого сектору і Національного корпусу «Азов». Ми прийшли, щоб показати владі, що ми готові далі боротися за ті всі цінності Майдану, що ми готові далі відстоювати свої ці принципи українські на українській землі. Тому дозвольте розпочати наше віче гімном української держави.